Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна Герасимчук. Сьогодні на телеканалі шість соток ми з вами поговоримо про злаки, а саме про осоки. Осоки багаторічні. Це декоративний злак, який нараховує в себе від півтори до двох тисяч видів. Точно не можуть оприділитися, скільки це. Ні, ніхто, таке сп-, спірне питання. От. Але їх дуже-дуже багато видів. І вони всі різні, але кожен зі своєю ізюминкою. Є осоки з тонким листом, вони більш, е, засухостійкі і можуть рости як на сонці, так і в півтіні. З широким зеленим масивним листям м'ясистим більш тіневиносливі на півтінь і тінь, тому що на сонці вони чуть підгорають. Тепер поговоримо про кожен окремо. Розпочнемо свою розповідь саме з осоки Vanilla Ice. Таке ванільне морозиво. Чому воно так називається? В нього по краєшку листочка такі, такі ванільні полосочки. Росте в напівтіні, в тіні, дуже стійка до хвороб. Максимум, що його люблять, люблять їсти слимачки. А так, в основному, дуже непримхлива рослина, але є злегка агресором. Тобто вона відпускає свої, е, пагони і таким чином наростає, займає пространство. Ще одне. Це я зараз поговорю саме про тіньові, більш тінь і напівтінь. Ми розділимо їх на дві групки. Такі будуть сонячні більше і тіньові.
Так ось, такі осоки можна висаджувати замість мульчі. Тобто вони можуть слугувати мульчею для вашої землі і не будуть рости бур'яни, сорняки, бур'яни. Вони будуть займати пространство і гарно розростатися. Вона являється вічно зеленою. Тільки навесні сухенькі листочки чуть-чуть пообривати, а можна і понадрізати, і знову у вас буде красивий кущик. Це не єдина е, осока, яка вічно зелена. Поговоримо і про другі. Ось осока Мароу. Тільки осока Мароу видова. В неї немає ні полосочок, ні якихось там особливих прожилок, но вона своїм діаметром до шістдесяти сантиметрів і висотою тридцять п'ять сантиметрів утворює дуже-дуже розкішну таку куртину, яка, яка дуже гарно буде дивитися в тіньовому вашому саду. Чим вона особлива? Треба її садити великими масивами, но по чотири максимум штуки на метр квадратний. Тоді у вас буде вічно зелений гарний коврик з осоки. Також у нас є, ось, казалось би, похожі, но не дуже осоки. Це осока трьохроздільна, у неї більш пальмовидні такі листочки, більш опущені. Ось. І має також такий кремовий по, по краєшку листочка, кремову таку кайомочку. Ну, вона більш така ажурніша, вічно зелена, непримхлива, засухостійка, но не любить замокання. Це дуже важливо для осок. Замокання вони не люблять, вони пропадають. Треба гарний дренаж. Далі ми поговоримо про осоку пальмолисну. Це, звісно, малесенький горшечок, але з кожної гілочки випускає ось такі ярусами листочки, ярусами, ярусами, як пальми. Така осока мускунгумейська. Ось. Ну, по-нашому вона називається пальмолисна. Такими пальмочками це високий злак, він десь сантиметрів сімдесят. Ось, квітує, я б сказала так, невзрачно, такими китичками, їх майже не видно, але за, за рахунок своєї вічно-зеленої листя завжди гарно дивиться в ваших клумбах.
Продовжуємо. Тепер перейдемо до тонколистих осок. Ось така ніжна, ніжна, приніжна осока айскрем. Вроді і нічим не відрізняється, але подивіться, в неї такий ніжний-ніжний листочок. І в цьому випадку у нас посередині йде біла полосочка і злегка-злегка зелена по краям. Ніжний, тендітний, не любить замикання, все стандартно в осоках, майже-майже одинаково. Ну, є трошечки е, різниця, зараз ще поговорю про що. Вона не є агресором сильним, вона таким маленьким кущиком собі розростає, маленьким. Вони всі розростаються в діаметрі не менше п'ятдесяти сантиметрів, але це такий е, компактний, компактний кущик, який буде завжди тримати свою формочку. Навесні підстриг шариком і маєш красоту. І ще одна, моя одна із улюбленіших осок, новинок, наших новинок, це осока Раурейф. Це осока гірська. Ця осока не потребує поливу, і вона може їй вистачати тільки буквально дощів, осадків, які є в природі. І росте на сонячних і чуть-чуть в тінистих місцях. Подивіться, який ажурний кущик. Вона просто бомбезна. Тонюсінький, тонюсінький листочок і ледь-ледь помітна тонесенька, білесенька кайомочка. І така ніжна, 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 яка буде надавати легкості, природності у такому вашому саду. Це просто розкішна осока. Також є осоки-агресори. Агресори, але має свою ізюминку. Це осока Блюзінгер. Осока має блакитне забарвлення. Всі трави і багаторічники, які мають блакитне забарвлення, вони є засухостійкими. Їх, їм не потрібен полив, вони себе прекрасно почувають як на сонці, так і в тіні. І ще можу вам сказати, що в мене є такий досвід, що ця осока навіть не боїться собачок.
які роблять свою нужду на неї, і вона відновлюється, вона не жовтіє. Тобто в містах її можна садити сміливо, но потрібно е, або робити бордюч, бордюрчики, або садити їх в контейнери, або на великих пространствах, тому що вони являються агресорами повзучими, вони витісняють і заповняють своїм пространством всю територію, на яку вони зайдуть. Ось така цікавинка блакитного кольору. А тепер ми перейдемо до наших таких високорослих, красивих травичок. Це у нас осока буханана. Вона росте і в степах і дуже любить сонечко. І не потребує поливу. Колись, як тільки ми її завезли, всі думали, що це суха трава. Суха, ви мені якусь засушену траву хочете продати. Поки люди, як то кажуть, не поїхали, не побачили, де вона росте між камінь, в степах. І дуже-дуже гарно доповнює кольорову гаму у саду, тому що вона не скидає листя, її не потрібно стригти, максимум, щоб обскубати легенько сухесенькі кінчики. І в неї такі кучеряві, кучеряві робляться края, це зараз тільки весна, тільки починають, воно все підніметься, сімдесят п'ять сантиметрів висотою цей злак. Засухостійкий, прекрасний. Потрібно висаджувати хоча б такими групками, бо можна і поодиноками, але вони так свічковидно будуть. А коли групками, то можна е, створювати такі куртини і такі п'ятна, е, такі акценти, акценти в саду. Ну і моя новинка і фаворит – це осока Prairie Fire. Prairie Fire – це такий вогняний, вогняний, вогняний злак, який не може не прикрасити ваш сад і буде завжди ізюминкою і вогником у вашому саду. Цей злак підходить як в кашпо, так в саду, так як бордюри зробити такий гарний ободочок, обсадити е, свою клумбу, і у вас буде такий маленький заборчик, вічно зелений, вірніше, вічно е, гарячий, такий яскравий, який буде просто дивитися навіть з сусіднього двору, проглядатися, не тільки на вашій клумбі. Зайшов у двір і бачиш прекрасну, прекрасну осоку, яка прикрашає сад господарів. Також ці осоки садять при стволі дерев для того, щоб от під деревом погано що росте, а ось осоки прекрасно себе будуть почувати і е, прикрашати нижню частину в тіньовому саді або в сонячному, якщо це невеличкі дерева. Ось тепер можемо зробити підсумок, що осок є багато, на любий смак, в любий сад, на любий участок, хоч він тіньовий, напівтіньовий, і буде прикрашати кожен сад своїми прекрасними куртинами. Кожна із цих осок підійде вам просто чудово. Тому, друзі, висаджуйте злаки, не бійтеся, експериментуйте, робіть кайомочки масивами, красиво, озеленяйте, робіть нашу країну самою квітучою, самою зеленою, самою красивою. До нових зустрічей! З вами була Тетяна Герасимчук на телеканалі шість соток в програмі «Квітучий дім». Квітучий дім, панує щастя і радість в нім.